Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці навчання грамоти. Гадаю, що ви дуже добре поспівали на уроці музичного мистецтва. Та зараз продовжимо співати, оскільки вивчаємо сьогодні звук І та позначення його на письмі буквою І, а також звуком І в ролі окремого слова. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Продовжіть, будь ласка, речення. Працювати будемо. Як? Старанно. Слухати. Уважно. Міркувати. Швидко і відповідати правильно. Молодці. І почнемо із артикуляційних вправ. І перша вправа – годинник. Треба посміхнутися, трошечки відкрити рот, висунути язик якомога далі вперед і робити ним рухи праворуч, ліворуч, торкаючись поперемінно куточків рота. Спробуємо посміхнутися. Відкриваємо трішечки рот, висовуємо язик і робимо тік-так. Продовжуйте. Наступна вправа – хом'ячок. Язик без напруження почергово впирається в праву та ліву щоки, затримуючись у кожному положенні на три-п'ять секунд. Але я зробила швидко, вам треба затримувати. Наступна вправа – гребінець. Висунути широкий і розслаблений язик і розчесати його зубами від кінчика до середини, а потім від серединки до кінчика. Продовжуйте.
Раз і назад. Два. Ну а зараз пропоную вам повторити за мною скоромовку. Я буду говорити спочатку повільно, а потім пришвидшуватись. Ілько боїться індика, а індик того ж Ілька. Ілько боїться індика, а індик того ж Ілька. Швидше. Ілько боїться індика, а індик того ж Ілька. Ще швидше. Ілько боїться індика, а індик того ж Ілька. Спробуйте з мамою повторити ще раз. А поки що перевіримо звукову модель. Це звукова модель до слова індик. Два склади. Дивіться. Ін-дик. Два склади. Наголошений другий склад. Індик. Перевіримо звуки. І голосний, Н приголосний, Д приголосний, И голосний і останній звук К приголосний. Всі приголосні тверді. Вивчаємо спільний звук у всіх словах. Квітка. Називається вона ірис. І перший звук, а це індик, теж і на початку. Кіт, всередині слова чуємо і. Стіл теж всередині слова. І все разом можемо назвати іграшки на початку слова. Ірис, індик, кіт, стіл, іграшки. Правильно вимовляємо звук. Погляньте, коли ми говорили А, О, ми округлювали губи. Зараз нам треба посміхнутися, сказати І. Це голосний звук. Ми можемо його проспівати. Правильно вимовляємо звук. Іграшка, ірис, квітка, очі, усмішка, ніс, поні.
Знайомимося з цією буквою. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. Ось велика буква І, просто пряма лінія, і маленька буква І, коротка лінія, коротка паличка і з крапкою вгорі. Розглянемо. Прописні – це велика буква І та маленька. Писати їх буде нескладно. На що ж вона схожа? Схожа на такий болт, так? Або що це у нас таке? Уявляєте, забула, як називається. Термос. О, пригадала. А ще на сопілку, на олівець, на такі елементи від іграшки. А це що? Здогадалися? Пензлик, правильно, яким ми малюємо. Гвіздок або цвях, правильно українською мовою, свічечка. Послухайте зараз вірш та запам'ятайте слова зі звуком І.
Олег Лещак. Йдуть у хату до індика звірі на гостину. У малого індичати нині іменини. Імениннику несуть іграшки, іриски, і солодкого ізюму три великі миски. Назвіть слова зі звуком «і», які ви запам'ятали.
Дуже-дуже багато слів назвіть якомога більше, можна навіть десять назвати. Поставте відео на паузу та пригадайте слова. Можете ще раз прослухати, якщо не запам'ятали. А тепер погляньте, до якого малюнка подано звукову схему слова. Що це у нас? Граблі. У звуковій схемі три склади. Будемо ділити. Граблі. Два склади не підходить. А це ніж. Один склад теж не підходить. Лопата. Лопата. Три склади. Але у слові лопата немає жодного м'якого приголосного, тому теж не підходить. І останнє слово тарілка. Тарілка.
Перевіряємо. Т, А, Р, І, Л, К, А. Підходить. Отже, ця звукова модель до слова тарілка. Зараз пограємо у гру, яка називається «Впіймай звук». Сьогодні ми вчимо звук І, тому і будемо його ловити. Що ми бачимо? Помідор, ножиці та квітка ірис. У слові помідор ми чуємо І посередині слова. У слові ножиці в кінці слова. І у слові ірис чуємо І на початку слова. Зараз складемо звукові схеми до слів. Можете показувати пальчики, кому швидко, а можете користуватися тими фішками, які я просила зробити батьків, як вам зручніше. Отже, перше слово ірис. Ділимо на склади. І, рис. Два склади, все правильно. Але один, бачите, короткий, а один довгий. Чому? Тому що перший склад складається з одного звуку. І голосний звук, позначаємо його крапочкою або кружечком. Наступний склад рис. Починається він звуком р, приголосний твердий, потім и голосний і в кінці с, теж приголосний. Наголос на перший склад. Правильно казати ірис. Переходимо до наступного слова. Лілія, лі, лі, я. Три склади. Коли ми кажемо склад лі, посміхаємося. Отже, в цьому складі буде м'який приголосний л. Далі голосний і. Знову склад лі ми чуємо л, посміхаємося, тому позначаємо двома рисочками. Це м'який приголосний. Голосний і. І останній склад я. Чуємо два звуки й, завжди м'який приголосний. І останній лілія.
І останній А. Покличемо її. Лілія. Наголос падає на перший склад. Перевірте, так ви зробили. І ірис, і лілія – це квіти, дуже красиві ніжні квіти. А ще погляньте, словом ірис позначається і квітка, і цукерки. Чим же відрізняється? Дітки, відрізняється наголосом. Вимовимо слово ірис. Наголос на перший склад. Отже, перший склад наголошений. Що означає це слово? Це квітка, ірис. А тепер вимовте слово ірис. Це цукерочка смачна, вершкова цукерочка. Який склад наголошений? Ірис. Другий склад наголошений. Що воно означає? Означає назву цукерки. Ківі. Є пташка ківі. Ось вона, бачите, якого розміру ківі, знаєте? Невеликого розміру. Яка шерсть, погляньте. Дуже схоже на шерсть, а не на пір'я. А чим цікавий цей птах ківі? Загугліть з мамою після урока і почитайте про нього, про цього птаха. А це фрукт, який теж називається ківі. Якого він кольору? У розрізі зеленого, так? А так коричневого. Здалеку навіть картоплю напам'ято-, за-, нагадує. А який ківі за смаком? Правильно, він кисло-солодкий. А який він за дотиком? Він такий шорсткий, так, коли його, коли до нього дотронутися. Складемо речення за малюнком. Погляньте. І. Починаємо з І. Це окреме слово. І хлопчик, і дівчинка. Що вони роблять? Вони займаються улюбленими справами, так? Хлопчик майструє літак, а дівчинка, що вона робить? А дівчинка малює, здається, якраз ірис малює квітку цю.
Іванко ліпить літачка з пластили, з пластиліну, а Ірина малює красиві іриси. Почитаємо, які ми вже знаємо з вами букви. Давайте разом. І, А, О. Наступний рядочок. А, О, І. І останній. О, І, А. А тепер великі букви. А, О, І. О, І, А. І, А, О. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте ще раз. А зараз складемо речення за допомогою малюнки. Літачок і дзига. Що це стрілочка веде? Одним словом, іграшки. Огірок і помідор. Що це, дітки? Це овочі. Стіл і стілець, одним словом, меблі. Молодці. Побачили? І виступає як окреме слово, яке поєднує між собою два слова. Складаємо речення за цим малюночком. Ми у чому? У зоопарку, так? І мама у зоопарку теж. І що тут далі у нас буде? О, кого ми побачили? Жирафа. І, а це мавпа. Ще раз давайте це речення. О, жирафа і мавпа. Далі. Мамо, у. Хто це? У мавпи що? Банани. А у жирафи, ой, ні, це не жирафа, це зебра. А у зебри, що в неї? Буряк і морква. І ще раз останній рядочок. А у зебри буряк і морква. Зараз пограємо в гру, яка називається «Картинка заблукала». Для цього треба назвати всі-всі картинки, що тут намальовано.
Подумати, який звук є першим майже в усіх названих тобою словах. Скажи потім, яка картинка зайва. Чому? Що ми бачимо на першому малюночку? Це індик, а це фрукт інжир, це ігуана, ірис, ікра. Отже, яка картинка зайва? Остання зайвий пончик, бо він має перший звук П. Пончик. З якою ж буквою ознайомилися дітки сьогодні на уроці? З буквою І, правильно. За допомогою цеглинок виготовте дві букви І, велику та маленьку. А зараз вправа відкритий мікрофон. Пам'ятаєте, треба відповідати швидко на питання. Сьогодні я дізнався. Продовжуйте. Я зрозумів, що тепер я зможу. Я навчився. У мене вийшло. Продовжіть, що саме вийшло. Я зміг чи змогла. Ну і наостанок пропоную вам фізкульт хвилинку розім'ятися до наступного уроку.
Дякую, дітки, за увагу. Готуємося до наступного уроку, готуємося до письма.